Доброго здоров'я, підписники та гості каналу. Сьогодні розпаковка. І ось такий помічник допомагає розпаковувати. На фоні ще два помічники хочуть допомогти. Уже вечоріє, але ж хочеться, щоб все по-чесному. А йому подобається дуже на коробці спати. <laughs> Злазь! Злазь, помічник. Хочу сьогодні їх відкрити, ці рослинки. О, давай. Хочеться відкрити, завтра вже вам, може, ближче покажу при світлі дня. А сьогодні хочеться їх виставити, щоб дихали. О, ось. Клас. Ось така фіксація у них, бачите? Джутом. Це, гляньте, жимолость. Три кущі з жимолості. Навіть із плодами. Так. Якось це акуратненько хочеться. Ух ти, які вони височенні. Так. Сьогодні без помічниці. Однією рукою. Ох, нова пошта їх потрусила. Ох, потрусила. Так, о, яка краса.
Жимолость без назви, це був мікс сортів, три штучки.
Угу. Дивіться, вже й плоди.
У нас на пункті видачі нової пошти вирішили, що ця нитка, якою зафіксовані саджанці, це ручка. І уявляєте, мені винесли мою коробку за цю ручечку.
Опа. Так.
По сто вісімдесят гривень за одну штучку. Це, як ви бачите, Олеся Сад. Це Олеся з інстаграму, в якої я замовляла раніше петунії і калібрахоа. Жимолость замовляю вперше, але, як на мене, за сто вісімдесят гривень отакі саджанці це досить непогано.
Так, і гейхерки. Теж зафіксовані. Гейхери замовила ампельні. Дві штучки ампельні гейхерела Плюм Каскад і Копер Каскад. Ось вона перша з цієї пари. І друга це гейхера Чері Кола. Ось таке у нас сьогодні поповнення до городу і квітничка, садочка. Хай росте і радує. Дякую Олесі та всій команді за чудові рослинки. Ось наступного дня я вже пересадила ампельну гейхерелку Плюм Каскад у підвісний горщик кашпо три літри. Гейхерела
Ампельна Копер Каскад.
Дуже красиве забарвлення, стільки відтінків, мені дуже подобається.
Гейхера Чері Кола.
Який колір це просто вау! На постійне місце поки не висаджую, спека неможлива. І ще одна розпаковочка. Це через о ел ікс я замовила вперше. Е, треба було мені по роботі рослинки, які би заповнили е, червень-липень, період цвітіння, тому що є пусті місця на клумбах. І я вирішила обрати такі рослинки, які я би хотіла, щоб росли і в мене також. А саме в цієї жіночки знайшлись ось такі чудові екземпляри. Погляньте. Копані вчора, і сьогодні я їх отримала. Це з Гатного. Відправочка була ось така буквиця. В кінці я додам власні фото від жіночки, які вона виставляла в оголошенні. Це саджанці шавлії. Шавлію карадонну замовляла фіолетову і рожеву. Це для мами відкладу зараз. Бачу ось чорноголовка, такі моцні кущики, навіть з квіточками, гарненькі. Доїхали, це радує. І ось карадонна, два саджанці.
Підрізані, все, все добре. І це для мами сортова ромашечка. Назви сорту немає, але дуже розкішна. Ось додаю невеличке слайд-шоу із фотографій, які були виставлені продавчиною Ольгою на о ел ікс. Це нова для мене рослина, абсолютно чорноголовка, так само як ось буквиця. Це фото з власного саду Ольги. Отака рожева шавлія, квітує дуже довго, згідно з описом. Фіолетова карадонна, давно до неї придивлялась, хотіла, тепер вона в мене є. Гарні дуже саджанці. Ось така ромашечка, дуже гарні квіти. Мама обожнює цю квітку, тому для неї подаруночок. Ще хочеться залишити тут на згадку троянду, яка росте у нас за будинком, і пік її квітування припадає на середину кінець червня. Це із сільського вісника саджанець, якому вже п'ятнадцять років, троянда витка Chaplin Pink.
А тут хочу показати цікавий спосіб формування плетистої троянди на опорі. Ну, замість опори тут просто шматок арматури. Один, але доволі міцний. Ось там він проглядається. І, в принципі, я так спостерігаю, це був експериментальний такий у мене досвід. Тобто вона почувається досить добре. Це перший рік, коли отак от гарно прям наросли пагони. Бо до того були такі поодинокі, довгенькі. Але теж вона нормально себе почувала. А ось саме осіння обрізка і зиму перезимувала добре. Весною трішечки під, підкоригувала. І ось так добре себе почуває. Отака красунечка.
Ще трішки липневої краси додам.
І ще ось диво природи. На одному кущику яка палітра відтінків. Такого я ще не бачила. Назви сорту не знаю.
А зараз хочу підійти ближче до жовтої, забула, як називається, до сливки жовтої, яку я показувала навесні в шорті, яка добряче підмерзла, гляньте. Мабуть, ну з половина плодів осипалось, підмерзли, були чорненькі такі. Але ж скільки зав'язалося, ось гляньте. А, краса. Нормувати не буду. Вирішила одразу, залишаю все. Дерево саме себе пронормує. Тут ще до стиглості осипеться дуже багато. Ось є. Є. І всередині теж є. Тому ура! Будемо з плодами.
Ось нагадаю, які були плоди двадцять восьмого квітня після заморозків кількаденних. Плоди були майже чорні, подекуди були зелененькі. Важко було прогнозувати, чи буде толк, чи буде урожай. Але, як бачимо, ось на кінець липня погляньте, яка картина.
двадцять четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року є урожай.
Дякую кожному з вас за перегляд, дякую Збройним силам за захист. Радіймо життю!